Олена Морозова-Домагальська, Куявсько-Поморський український дім, присяжний перекладач української мови, група Lenexpo. Ви трішки не встигли, у нас тільки що була конференція по безпеці, Poland C B R D, де в нас було пів України. Наші волонтери з Запоріжжя, з Києва, хлопчики наші з Івано-Франківщини, з Тернополя.
Мгм.
Все було обумовлено, вчили поляків захисту своєї землі. Це перша конференція по безпеці, вони були в візиті вже. І запрошую до нас надовше.
Ми, ми сьогодні зустрічалися з паном воєводою, і теж була піднята тема стосовно підготовки до тут теж спротиву національного, і е, ми поділилися досвідом і відповіли на ті питання, які задав пан воєвода стосовно того, ну, сьогодні Україна, на жаль, має цей унікальний досвід.
Угу. Так. Ми четвертий рік міський пункт обслуговування іноземців. Шість років, як ми надаємо підтримку повністю Україна, всі двадцять шість я допомагаю підтримую українцям тут в Видовищі, передусім. Ми дотичні війною. Я не скажу, скільки ми коштів дали, я особисто більше трьох мільйонів з приватних коштів, злотих, тридцять сім автівок, до ста тепловізорів, тепловізорів, одяг, сімдесят хлопців постійно, якими ми опікуємося на фронті, п'ятнадцять притулків на Україні для бездомних тварин, евакуованих тварин, і в тому числі притулок у нас в Дніпрі, яким я постійно опікуюся, постійно. Хаби, Суми, Харків, Херсон, Миколаїв і Запоріжжя вже почали ми допомагати. У нас постійно раз в тиждень йде гуманітарний транспорт, на сьогоднішній момент біля ста транспортів. Ну і ми дотичні війною, в прямому значенні цього слова. Останнім часом у нас була бізнес-конференція теж при нагоді нашої безпеки. Ми задіємо відбудову України. Надаємо допомогу, якщо це вам цікаво, то перше у нас це станція очищення води Профіко. Це зараз потреба і на Запоріжжі, на Херсоні і в Сумах, кругом. Друге, хлопці виготовляють реби, інші запчастини, спільне виробництво польсько-українське. Це наш Завада, наш з Івано-Франківщина і наш РЕБ Тернопіль. Теж хлопці, наш хаб приязний це Б Ф С К Тернопіль, Єгор Колодюк, практично. Ну і, звичайно, друга це підстанції, які зараз дуже потрібні по е, воєнних умовах, електричні підстанції. Ну і третя галузь це, звичайно, інше захисне обладнання. Так що, будь ласка, ласкаво просимо, ми готові до співпраці, ми готові до співпраці.
У нас є про що говорити. Я хочу познайомити вас з, зі старостою Семполінського повіта.
Так. Дуже приємно, дуже приємно. Мілові Бохнять.
Це наші, наші партнери сьогодні, на сьогоднішній день.
Так.
Вчора ми підписали партнерську угоду.
Так.
Я хотів би, щоб ви теж познайомились.
Звичайно, я зараз.
І можемо поговорити про...
Ну, коли треба, ласкаво
Да.
У вас немає часу, ми можемо якось взяти якісь контакти, можливо.
просимо. Коли? Алтайні сітки, будь ласка, мої всі.
Можливо, так.
Ми, мабуть,
Ми, як, ми як група Lenexpo працюємо шістнадцять років вже по Наташа наша, Моргун, вона допомагає фронту, вони постійно в мене монтують всі речі на фронт, допомагають, носять і возять, і кожного тижня теж, звичайно, задіяні разом з нашими хлопчиками.
Саме.
У нас така бойова сьогодні.
А у вас є візитка, щоб ми з вами якимось
Звичайно, а зараз дасть побільше дай візиток, будь ласка. Дай п'ять комплектів, але побільше. У мене своя канцелярія присяжного перекладача, я вже присяжний перекладач п'ятнадцять років української мови. Будь ласка, це я фірмовий перекладач, це є співвласник компанії Lenexpo. У нас біля ста двадцяти заводів, з якими ми співпрацюємо по аутсорсингу працівничому. Ну і, звичайно, ці всі заводи польські, вони готові до співпраці з нашими заводами при відбудові України. І ми розпочинаємо теж інші проєкти. Ну і я вже шість років голова Куявсько-Поморського українського дому, Славік віце-голова.
Дуже приємно.
Теж так. Будь ласка, дам візитки, дам візитки, звичайно.
Дуже приємно. Ми не представили, з якого ми міста, ми з міста Самар Дніпропетровської області.
Так. Самар було, Самар.
Так.
Новомосковськ били Самар, ай,
Да. Да.
Так, буквально минулого тижня.
ай-яй-яй, так, кілька днів назад. Так, кілька днів назад.
Будемо раді співпраці.
Так, звичайно. І всі господарчі питання повністю все в галузі нашої співпраці. Почекай на теж книжок. Так, звичайно, будь ласка. Так. Я дам всі візитки, ну ми в трьох галузях працюємо ще при відбудові України, звичайно.
Я попрошу так, бо
І, звичайно, ми можемо надати допомогу.
Пані Сніжана тут місцева, да, знаходиться.
я місцева, так.
Добре, добре, будь ласка. Прошу, прошу bardzo.
Ja dziękuję, ja jestem tutaj lokalny.
Мені для перекладача
Так, але то не шкоді, ну теж локальне, теж локальне.
Zawsze się może przydać.
Przewodnik, przewodnik.
Так, dokładnie. To też пане zostawię, пане Славік, вам дам,
Nie ma, dziękuję.
Мені, мені давайте, давайте.
звичайно, візитки вже. Будь ласка, чим можемо, тим допоможемо.
Musimy iść, tak?
Чим можемо, тим
Musimy przeprosić.
Дуже вдячні.
допоможемо. Звичайно, будь ласка.
Дуже дякуємо.
А ви фотографуєте.
Czyli pani przeprosić, bo musimy iść dalej, tak?
Чи можемо теж здійти? Можемо фото? Так, звичайно, спільне.
Давайте фото, да.
Будь ласка.
Дякую.